Вітаю! Мене звуть Колещенко Олександр, і я керівник практики нерухомості і будівництва в юридичній компанії "Приходько і партнери". Сьогодні ми поговоримо на таку тему, як звіт про інклюзивність. Звіт про інклюзивність – це технічна документація, яка розробляється сертифікованим інженером, засвідчує відповідність вимогам Д Б Н та підлягає реєстрації в будівельному реєстрі. Відповідно до українського законодавства, всі споруди, що експлуатуються або вводяться в експлуатацію, повинні відповідати певним вимогам доступності або інклюзивності. Зважаючи на поточну ситуацію, дотримання вимог доступності будівель для людей з порушенням зору, слуху або опорно-рухового апарату є ключовим, оскільки кількість таких людей в нашій країні суттєво збільшилась, в тому числі внаслідок бойових дій. Отже, висновок про доступність для маломобільних груп населення знадобиться для проходження процедури ліцензування, наприклад, для медичних установ або закладів освіти, отримання дозволів на комерційну діяльність, наприклад, аптеки, стоматології тощо, мінімізує ризики отримання штрафів від контролюючих органів, які будуть перевіряти доступність приміщень. Наша компанія має в штаті сертифікованих інженерів, які виконують для вас звіт і висновок про відповідність вимогам інклюзивності. Ми працюємо по всій Україні, а строк виконання звіту від трьох робочих днів. Якщо вам потрібна консультація з цього питання або вам потрібен звіт про інклюзивність, телефонуйте за вказаним номером телефону, пишіть у зручних месенджерах або залишайте заявку на нашому сайті.